Ну що, друзі, ми зараз будемо вам іти і показувати такий магазин Росман і що можна купити в Росмані.
Це аналог магазину Д Ц в Україні. Так як зараз Valentine's Day буде, Валентинки, хочемо подивитися, що там таке пропонує цей магазин, тому що дуже багато про нього говорять зараз в інтернеті. Так,
Так що йдемо з нами.
бігом марш.
Ну, що можна купити в Росмані? Це такий подібний Саша, як у нас.
Д Ц, напевно.
І
Можливо, вона вже поміняла назву.
Ева.
Ева, Д Ц. От тут заходиш в першу чергу, і тут можна звернути увагу на пасти. Colgate по сім злот, по дванадцять п'ятдесят. Ну, якщо чесно, тут трошки дорожче, ніж в Бідронці. Таких паст я взагалі не бачив ні в Україні, ніде. Якась біла перла. Польська фірма Blanks. По двадцять злот, будь ласка. Навіть таких фірм не знаю нас. Sensodyne вісімнадцять сорок дев'ять. Elmex по чотирнадцять. Це хороша італійська фірма Elmex, до речі. Із непоганих паст. Meridol. Колись ми купляли Meridol, я пам'ятаю. Але це все, знаєте, маркетинговий ход, як кажуть. Пам'ятаєш, у нас були е, ці от е, електричні щітки?
І як то була та електрична щітка?
Була щітка класна на початку, так?
Oral-B в тебе була.
Електрично подобалось все. Отака от подібна, подібна була, так?
Воно тобі там жу-жу-жу.
Так. І воно було коштувало сто злот, а зараз воно коштує, дивишся, сто п'ятдесят, двісті злот. Дуже подорожчало останнім часом. Тому що зараз інфляція, і тому воно дорожче ще більше. Все пішло до гори. Засоби гігієни для зубів, будь ласка, оця нитка Oral-B в хорошій ціні. Потім ці ще.
А ти якою ниткою користуєшся? Ти користуєшся тими виколачками такими?
Ні, я ниткою. Я ниткою користуюся. Викладачкою я бачив, хто користується, але якось лежати викладачкою, то і виколовувати не дуже. До речі, щоб ви знали, лістерином дуже добре, коли у вас кашель, взяти лістерином і пополоскати горло лістерином, і вам пропаде кашель. Так що такий лайфхак від мене. Я користувався, я, я знаю, як воно виглядає.
Ну, тут такі можна купити мила. Оце, це хороша фірма, це Protex мила. Пальмолів, хоро, ну, більш-менш так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ісана — це торгова марка їхня, по два дев'яносто дев'ять, по три злоти, та Ісана.
Росмана, ну. Ну, це, напевно, як Ева в нас, так? Ева вже з'явилася.
Ну.
Ми ж не були.
Епца, Епца.
<laughs> Ми не були вже п'ять років в Україні, тому ми не знаємо, які там торгові марки косметичні з'явилися.
Зараз якась копієчка з'явилася, ще якісь.
Так?
О,
Ще там щось цей.
а тут що? Тут жіноча косметика, різноманітні шампуні. Оце навіть така популярніша марка L'Oreal, Elseve.
До речі, Росман робить дуже багато розпродажів отаких на різні шампуні, наприклад. І е, навіть виставляють в інтернеті, і люди біжать і користуються. Тут, звісно, інша косметика і продукти, ніж в інших магазинах.
Фарби для волосся тут до вибору, до кольору, наприклад.
Навіть чоловічі фарби є для волосся.
О. Бачите, а ви там кажете, що чоловіки не доглядають за собою. Доглядають, подивіться, можна фарбувати себе в різноманітні кольори, такі по п'ятнадцять злотих, сто п'ятдесят гривень. До речі, зараз багато чоловіків почало фарбувати бороди, брови, волосся. Хто там має волосся? Я то не маю.
А кого як мене нема, то що я зроблю?
Ну і добре, економиш, економиш, Олександре.
У мене нема волосов.
Економиш.
Боже, як жарко тут.
Жарко тут, дуже жарко.
Угу.
Так.
До речі, в них не є популярне в Росмані вологі серветки. В них є вологі серветки, але дуже от такі от малесенькі. А в нас в Україні ти приходиш в цілі стенди з тими, цілі наповнювачі, я пам'ятаю, де це. Завжди вологі серветки.
Слухай, е, да, хотів тебе запитатися, а палички, от ти там дивився лікаря і тобі лікар рекомендував, які палички купляти для вух?
Ні, він взагалі не казав користуватися паличками.
Не казав?
Ні, не цей. Але якщо я користуюся паличками, то я користуюся дитячими паличками, тут їх немає, я бачу. Але я користуюся дитячими з такими грубшими насадкою на вухо. Так як в мене вухо здорове.
<laughs> А отут якась заплатили за цей, за рекламу, за такий стенд. Якийсь нью...
І рекламують.
Так.
Молодці. О, дивись, які можна шкарпетки, до речі, купити. В формі віскі. двадцять злот, друзі, двадцять злот шкарпетка. І в формі пива. І піца є. <laughs> Клас.
Шоколад.
Шоколад.
І донат.
Кафе лате.
Донат, дивись.
Ага, донати. Клас.
Донати.
А це, як ви думаєте, що це? Туди наливати гарячу воду і грітися.
І грітися, ну.
Вони це називають якось. Вони називаються. Ні, нема назви, не пише.
А тут, друзі, ось фініш, хто користується посудомийною маш-, посудомийкою, машиною. Тут можна купити такі ось капсули. Ну, ми купляємо, бо в нас є. Хм.
У нас є, нам надовго хватає.
Так. А ще, до речі, ти тими капсулами машину правильно вимивав, так?
Так, так, я читав так, що, до речі, ці капсули для миття, які до посудомийну, можна додати їх в миття пральної машини.
А в Бедронці буває така акція, що от Доместос, та чотирнадцять злотих, то буває один плюс один, буває за по сім злотих.
Так.
Ну,
Оце дуже купляють бідронці крет для рур, типу для цих, для труб.
труп.
Ну, бо запихаються, то купляють.
Пробивання труб.
Ну, ось такі запахи.
А що ти там можна запихати в ті е, рури, образно, в ті труби? Що ж там можна закладати?
А я пам'ятаю, я купляв ось таку свічку, яка коштувала. А вона ніяк не пахне. Якимось цитрусом.
А що ти думаєш? Відмивання, оце тридцять злот, боже. триста гривень, а смердить. Я
Ви бачите, тому треба завжди ходити по таких магазинах, і тоді ви вже орієнтуєтесь, скільки що коштує.
О, до Дня Валентина. Дивись, які вже були знижки, супер. А що так дешево стало? Вже все розібрали.
Але що то по два дев'яносто дев'ять? Та ти що?
Ну, Valentine's Day.
Отут щось таке, бачите?
Подарунковий набір, будь ласка.
Було п'ятдесят сім, а вже два дев'яносто дев'ять.
Коробочка. Прикраси якісь там, я не знаю куди. Нема.
Бачите, ми запізнилися.
Хто не успів, тот опоздав. По дев'яносто дев'ять грошей, друзі, де можна по дев'яносто дев'ять грошей по злотувці купити щось? О, будь ласка, домик.
Представляєте?
Лишився тільки домик.
<laughs> Домик, слава Богу. Слава Богу. А отут такі фірмові шкарпетки коштують по двісті гривень.
А ось, дивись, яка шкляночка.
Ну, можете своїй коханій людині якісь купити
Кавуся і пльоти.
кавуся і плати.
А знаєте, що означає пльоти? Пліткувати. Пити каву і пліткувати.
Моїй цій е, менеджерці таку купити е, отаку.
А то, то можна всім людям, от кожному вона підійде ця чашка, до речі.
Кава і пльотки.
Так.
Ось бачите, з таким стаканчиком.
Може, може кава не підійде, але пльотки <laughs> підійдуть. А от покажемо губки. Тут ми купляли з тобою ще не губки по три злоти, а тут
А, бачите, тут дорожче, ось такі губки більш якісніші. Е...
оця от подвійна якась. Ні, це поодиночна. Оця подвійна. Бачиш? п'ять п'ятдесят.
А ти скільки дав у Лідлі?
Три злоти я дав за таку. А тут чотири.
Ну, ця ніби, знаєш, це от,
А це, до речі, не сковорідки мити?
напевно.
Гриль. О, тут показує гриль. До речі, сковорідки, дно сковорідки дуже пригорає. Чи то від газу. Газ поганий, і воно.
А знаєте, як ми приїхали до Польщі, коли щось треба було купляти, як ми орієнтувались, коли не вміли читати? Для нас це було щось така новинка. Я завжди дивився по картинці. А коли треба було е, купити там шампунь або гель, то було з цим проблематично. Оце хороший шампунь, гель. Old Spice. Ну, такий фірмовий.
Оцей теж двадцять два злоти. У мене був такий чоловічий, польська фірма Shower Sweet Wood.
Отакий в тебе теж був.
Так, запах сексу і бізнесу.
Оцей. Угу.
Ну, ця фірма Роза Росман.
Adidas хороші ці плігнації.
Так ти тими користувався вже.
Так.
Єдине, що ти цими не користувався, ти цією їхньою Ісаною дешевою їхньою фірмою.
І саною ні. Наразі таке ми не купуємо.
А я люблю оце. Це і в тебе теж був, ні? Мар...
Монпасьє, та це хороша французька фірма.
Нівея хороший. Тут такого хорошого запаху немає. Це дуже такий тяжкий ментол. Вони всі мають в собі ментоли такі тяжкі. Пальмолів хороший ось цей такий запах. Ось, і ось цей хороший, і цей оцей. А це, ну, такі тяжкі такі.
Жіночі креми я вам не показую, бо я нічого в тому не розуміюся. В такій косметиці показую те, що суто те, що я знаю.
От дезодоранти такі під пахи. Рексона коштує чотирнадцять.
До речі, щоб ви знали, там є всередині азот чи щось таке, ну, якась речовина, яка е, ну, вбиває ваші підпахи, тобто шкіру там. І я бачу одну жінку, яка розказувала на відео, що треба дивитися е, в складниках цей складник, і в самих дешевих антипреспірантах того складника немає. Тобто треба завжди, каже, брати дешеві антипреспіранти, і там цього поганого складника в них там немає всередині. Ну, цікаво, така. Вона була в Ашані і взяла ашанівський антипреспірант і сказала, оце супер.
А от тут є навіть антипреспірант Бруно Банані.
Перший раз теж бачу таке.
Це щось, напевно.
Оце щось нове. Такого не було спортивної.
Чекай, а ця фірма як оцей на коні? Він ще щось.
Поло. Поло клуб.
Марко Поло?
Угу.
Марко Поло.
Ну, а суперціна дев'ять дев'яносто дев'ять. І то на один вид.
Але ці отакі от е, оці роликові, оці, вони не дуже такі якісніші. От хто,
Old Spice двадцять п'ять злот, такий огромний ікс ікс ель.
як моя знайома каже, що вона не може підібрати антипреспірант, бо вона цапом завжди пахне.
От для, для засобів для них є отакі от різні штуки.
Ну, сама хороша фірма це ось з такої от Шоль.
Пелігнація крем до стоп з комплексом. А що це таке, до речі? Бородавки бувають?
Видаляти, ні, це не бородавки. Це видаляти такі, такі, отакі от там якби дзюрки такі робляться, знаєш?
Ну, тобто що? Ага.
А це нігті лікувати, бачите, шістсот гривень коштує.
Боже ж ти мій милий.
Ну, в кого грибок, то ж як ти вилікуєш?
Два тижні і ти вилікуєш. Цікаво.
А ось дивись, ця фірма представляє цю сіль.
Всі.
От.
Я думаю, немає значення, яку сіль пхати у воду.
<clears throat> Ну, так.
А це просто маркетинговий хід.
Ну, а як вони ще будуть себе рекламувати, аби люди купляли?
Ну, а тут для засобу для бороди є, для гоління чоловічі.
Щось мало олійок немає взагалі, правда?
Або то тут відділ з олійками. Тут машинки от скільки коштують, подивіться, скільки коштують, яка ціна оцих ділетів. Ну, у мене була колись, у мене була така, напевно, отака.
Ага, на, на п'ять.
Чи така? Ні, не на п'ять.
Так.
На п'ять? Ні, на три. І так, а ось така олійка до бороди, так як ми бородачі. Олександр теж бородач, завжди борода сохне, треба її зволожувати.
Так. Але е, сімдесят дев'ять злотих, якщо чесно, це дуже дорого для, для олійки.
А ти її купляв був зі знижкою, якось була знижка, і ти сказав, що то потім борода чесалася.
Ні, так чесалося, так. Але теж ще залежить, як ти за нею користуєшся. Якщо ти будеш ужасно мити шампунем, то борода буде завжди чесатися.
У мене співробітник азербайджанець, і він каже, що він зараз хоче відрощувати бороду, в нього страшенно борода чешеться, і я бачу, що він ходить і чеше бороду.
Так. І чеше.
Я,
Скажи, хай не миє дешевим шампунем, а,
я йому так, я йому сказав, кажу, що ти не, не пошкодуй і купи якийсь кращий.
конечно, і ти не будеш тобі чесатися. О, Calvin Klein. Конечно, це такі аля, аля бренди підробки.
Так, зараз знайдемо, якими Саша парфумами користується. Я прийду додому і оцей.
Барбері класний, так.
Оцими ти користуєшся, та? А я?
А от твоя ейфорія.
Я цими користуюся ейфорією.
І Calvin Klein.
І ти такими ще Кельвін Кляйнами користуєшся. Зараз, до речі, на них знижка сто сорок.
Оцей Hugo Boss класний. Якщо це цей той, що бачиш, сто сорок дев'ять злотих за аплікацію.
А коли ми летіли з Будапешту з Duty, в Duty Free, то було, можна було дешевше купити. Колись в мене був такий Том Тейлор. І він, до речі, ну такий файний такий. сімдесят дев'ять злотих, сімсот дев'яносто гривень. Дивись, зараз знижка на нього. На Calvin Klein. Е, може, ти собі купиш, тебе скусить така ціна. шістдесят злотих.
Е, знаєш, я тебе зараз огорчу, що в Бідрьонці оці парфуми сто злотих коштують.
Та ти що?
Так, сто злотих. А була недавно акція один плюс один. Тобто за сто злотих ви берете дві штуки.
Представляєте, в Бедронці.
На жаль, я прийшов в магазин, а була тільки одна штука, я не скористався.
Ну, можна було сховати і
Можна, знаєш що?
відділ для жінок.
Косметика для дітей. Я тут нічого не знаю, що буду людям розказувати.
Ні.
Тут
Тут нема що дивитись, бо тут е, я взагалі...
того треба, щоб конкретні люди то знімали.
Представляєш? Представляєш, як дорого жінці себе утримувати? Дивись, якась штучка така от. Якісь тридцять чотири злоти, чотириста, триста сорок гривень.
три-чотири злоти. Так, щоб бути гарною.
Щоб бути красивою.
Так що, жіночки, працюйте безмежно, аби можна було собі дозволити отаке щось.
О. Але тут багато фотошопу на цих фотографіях.
А як ти думаєш? То що все маркетинг. Так само. А чекай, мама там питалася.
Щоб ви знали, люди, бороду теж треба розчосувати і такою от щіткою гарно. Для моєї бороди якраз така щітка підходить.
Ма...
А, мама хоче отаку ось.
Та, вона питалася, де купити можна таку щітку.
А, от. Де? В Росмані, от, двадцять один злот, будь ласка. двадцять сім злот. Ось така маленька, то не підходить, їй треба довго.
Почекай.
Отака, двадцять два злоти.
А це от що робити? Це по хребту себе лупити чи що? От
Оці рукавиці добре мити себе.
хто буде, хто буде нам писати погані коментарі, прийдемо лупити такою от.
Ха. Щіткою. А,
А це що мити це?
ну, теж щітка до компили і масажу. Оцей щіткою добре себе теж мити. Турки миють себе.
А це що ще така така от якась.
Для, для лиця.
Та ти що?
Угу.
То вже лице як цим помиєш, то вже просто потім.
А оце? А що це мити? Бамбушова щотка, бамбук. Для масажної. Ну, бачиш, теж для масажу щось.
А отут такі от такі всякі якісь ролики, масажувати себе такі от.
Ролики.
Так що треба. <clears throat> Але я десь бачив ще довші, бо це щось вона дуже така коротка.
А тобі так здається, мені здається.
Ні? Ага. Ну.
Мой дядик, то щось для, для дядка. І знову Valentine Days.
Угу, тут валентинкові
Ага. Знову Валентинки. От, приготуйте, будь ласка, тортики такі от.
такі рожеві.
Так, все дуже гарно. О, наручники, будь ласка, кому треба наручники до Дня Валентина.
Когось за, закласти в кайданки.
Зав'язати. Жіноча білизна, парфуми. І вони теж знизили ціни. Ну, щось пахне якоюсь розою слабою.
А тут чоловіче. Ну, тут білизна чоловіча.
І жіноча є внизу, звісно. Навіть кави, продукти, навіть якщо треба. О, дивіться, двадцять три злоти лаваца.
А так вона коштує двадцять дев'ять. А в Лідлі коштує двадцять чотири.
двадцять чотири, так.
Кава щось подорожчала, я вам скажу.
О, але воно тут зі знижкою, так за літо двадцять вісім пише.
Ну, так.